Як ваш настрій сьогодні? Слава Богу, все добре. Е, дуже, е, я чому це запитую, так? Як ваш настрій? Тому що дійсно від нашого настрою дуже багато всього залежить. І сьогодні в нас з вами буде про це тема. Як змінити мислення? І ця тема, е, вона актуальна для всіх людей, е, не тільки для тих, хто має депресію або хто схильний до депресії. Е, це тема, яка торкається кожного з нас, тому що від нашого мислення дуже часто залежить наш фізичний, фізичне здоров'я і е, духовне здоров'я, і моральне здоров'я. Так? Е, отже, як змінити мислення? Е, з вас хто-небудь коли-небудь був у кімнаті сміху? Були? Е, ви, поміт... ви, е, хто був, я думаю, що ви відчували це відчуття, коли ти дивишся е, в криві дзеркала, ми бачимо себе в спотвореному вигляді, так? Неприродньо високими, або дуже худими, або маленькими, або круглими. І це викликає що? Усмішку, сміх, так. Це розвеселяє людей, так? І дуже подібне відбувається з розумом людини, яка страждає від почуття безнадійності або від депресії. Розум такої людини, яка страждає на цю проблему, він сприймає реальність ніби через криве дзеркало. І він бачить своє життя спотвореним, похмурим, а майбутнє безперспективним. От буває в людини в житті все добре, а вона бачить, що все погано. Хоча ми повинні зрозуміти, що це, можливо, спотворене у нас бачення на своє життя. І дуже часто буває це в житті людей. Проте це, на відміну від кімнати сміху, викликає не піднесений настрій, а глибокий смуток. Дуже часто людина бачить своє життя спотвореним, здається людині, що все погано, і настрій погіршується, і приходить депресія до людини, в якої, в принципі, то у житті нема таких великих проблем, щоб це було. Не все так погано, як здається. І ми дуже повинні завжди розуміти, що ми часто, люди мають здатність е, щось при, е, змальовувати в гірших красках, ніж це є насправді. І найчастіше в житті людини не все так погано, як про це говорять її думки або сприймання. Випадок із життя. Юнак, який мав гарне фізичне здоров'я, фінансове благополуччя, не мав серйозних проблем у житті, але перебував у глибокій тузі і депресії, говорив, що безнад... про безнадійність свого існування. Він говорив, що йому нема чому існувати, в нього нема сенсу в житті, і немає ніякої цілі, тобто людина була в депресії, хоча в нього було все потрібне для життя. І таке буває дуже часто. Наша уява. Отже, наша уява – це причина депресії дуже в багатьох випадках, тому що іноді люди депресію просто собі надумують самі. Депресія може виникати і посилюватись через нашу спотворену уяву. Багато людей були б здорові, якби вважали себе здоровими. Цікава думка, правда? І, дава, і не давали волі своїй уяві. Е, вміння керувати уявою – це чудовий спосіб підвищити опірність організму до хвороб тіла та душі. Е, я е, помічала і часто чула від людей такі ситуа... такі думки, коли починаєш захворіти, ти відчуваєш, що ти, тебе якісь, якась хвороба на тебе, так, ем, прийшла в твоє життя, і ти говориш, я здоровий, я не, я не захворію, все добре. І людина видужує, тобто вона, симптоми не посилюються, симптоми не, не збільшується, кількість симптомів, вона, ця хвороба проходить. А якщо людина зразу подумає, все, я хворий, я, я все, я вже хворий, то людина і лягає, і, і симптоми збільшується, кількість симптомів, і людина починає хворіти сильніше. Отже, від, я думаю, що кожен з вас якісь такі схожі моменти помічав у собі. Отже, оптимістичний настрій, він не дає хворобам володіти нами, так? Тренуючи волю і формуючи правильне ставлення до життя, можна швидше одужати, поєднавши свої зусилля з зусиллями лікаря. Звичайно, лікарі нас лікують, але наш настрій, він теж нас лікує. І Господь не бажає, щоб ми хворіли, але для цього нам необхідно змінити спосіб нашого мислення. Вплив слів на психологічний стан. Наші думки і почуття розвиваються, якщо ми їх висловлюємо. Тобто ми щось думаємо, щось погане чи хороше, коли ми це висловлюємо словами, то дія цих думок посилюється в нашому житті, тому що слова мають силу, правда? Вони впливають і на нас, і на оточуючих людей. Слова є наслідком наших думок, проте думки змінюються завдяки словам. Цікаво, так, що слова – це наслідок думок, але слова змінюють наші думки. Якщо у вас бувають негативні думки, говоріть хороші слова, і ваші думки стануть кращими. <laughs> Ось така проста порада. Якщо ми будемо говорити про надію, про мужність, радісні сторони життя, то наше мислення зміниться на краще. Якщо ми будемо говорити про добре, то і наші думки стануть кращими. Промовляючи слова зневіри, смутку і розчарування, ми станемо пригніченими. Я думаю, ви всі помічали дію слів у нашому житті. Чим більше ми говоримо про негативне, тим гірше нам стає. Правда ж? Правда. Надмірна зосередженість на собі – це теж причина депресії. Це перешкода на шляху до одужання і може бути У житті такої людини? Це коли людина думає тільки про себе. Я, от, от мені погано, от я нещасна, от мені сумно, мені неприємно. Так? І людина концентрується на своїх негативних думках, на своїх негативних почуттях. Часто нам здається, що всі мають нам допомагати, всі мають нас жаліти, співчувати, дбати про нас. І ми чекаємо уваги до себе, що нам погано, так? Але корисніше було б, якби ми не загострювали увагу на собі, а дбали про інших людей. Коли ти дбаєш про інших людей, то самому стає краще. Коли ти дбаєш про тих людей, кому ще гірше, ніж тобі, то в тебе з'являється радість від життя, позитивні емоції, і ти відчуваєш себе потрібним комусь, коли ти комусь допомагаєш, і ти цим лікуєш себе, допомагаючи комусь. Ми потребуємо підтримки і розуміння, але думаючи тільки про себе, не зможемо мати душевне здоров'я. Нам потрібно, щоб нас, поряд біля нас були люди, друзі, так, які нас підтримають. Але не зациклюватись на собі, так, а все-таки допомагати іншим, тому що це більш цілюще. Праця і допомога іншим людям лікує депресію. Людині з депресією необхідна праця. Людині потрібні, так, добрі слова, щоб вона говорила добрі слова, так, щоб вона не, не концентрувалась на собі, допомагала іншим, а також, щоб вона трудилася. Е, краще, щоб це була праця на природі. Це допоможе відволікти увагу від себе. Коли ти працюєш, виконуєш якусь цікаву роботу. Е, буває в людей з депресією апатія і не хочеться нічого робити, але треба докласти зусиль і займатися корисною діяльністю. Головне – сила принципу. Я не хочу робити, але треба, тому що це мене може вилікувати, так? І коли людина через «не хочу», буває, робить якусь працю, потім вона бачить, що результат праці, так? Вона щось зробила, щось вийшло, щось, щось красиво, щось прибрала, так? Щось посадила людина. І коли ти бачиш результат своєї праці, то ти отримаєш від неї задоволення. Можливо, не зразу, але в кінці, так? Коли вже зроблена ця праця, коли ви її завершили. І на другий раз ви захочете ще щось робити. А коли ти робиш, ти відволікаєшся від своїх негативних думок. Не відмовляйтеся від повсякденних обов'язків, якщо ви маєте депресію, так? Не замикайтеся в собі, інакше стан ваш погіршиться. Працюйте, допомагайте і будьте активними. І е, це зможе вийти з депресії. Отже, зробимо такі три висновки. Те, що ми з вами тільки що проговорили, коротко, трьома фразами. Так? Найчастіше в депресії ми бачимо світ спотвореним, але насправді не все так погано. Запам'ятайте цю фразу і згадуйте її, коли у вас бувають думки, що у вас все погано.
Друге правило. Слід керувати своєю уявою і не промовляти слів з невіри. Слова впливають на наші думки. Значить, перше – це зрозуміти, що не все так погано. Друге – говорити добрі слова самому собі навіть і оточуючим людям, так? Це покращує настрій. І третє – займатися діяльністю корисною, роботою, навіть коли немає бажання щось робити, допомагати комусь. І це може вивести людину з депресії, якщо людина буде над цим працювати і кожного дня дотримуватися цих правил. І це корисно навіть тим людям, які не мають депресії, кому просто сумно, так, можна собі допомогти. І останнє, що хотілося сказати, дивіться на Ісуса Христа. Читайте в Біблії про життя Ісуса, спілкуйтеся з Богом, не дозволяйте розуму дивитися в криві дзеркала, тому що сатана, диявол постійно хоче спотворити наші думки і показати нам, що в нас все погано, так? Не дивіться в ці криві дзеркала, які ворог нам підставляє <laughs> під наші очі, так? Дивіться на своє життя Божими очима. Докладайте зусиль у пошуках Бога, шукайте Бога. Колись на Мойсей на горі Синай, він там сорок днів був, так? Пам'ятаєте, коли закон Божий передавав Бог йому? Він спілкувався з Богом, і його обличчя осяяло особливим світлом. В Біблії ми читаємо такі слова. «І бачили Ізраїлеві сини лице Мойсеєве, що променіло лице Мойсеєве. Мойсей не знав, що лице його стало променіти, бо Бог говорив з ним». Що сталося з Мойсеєм, коли він говорив з Богом? Його обличчя просвітліло, виражало якесь особливе світло, так, яке він отримав від Бога. І якщо ви будете дивитись на Бога в своєму житті, то так само ваше лице буде таким світлим, оптимістичним, так, і радісним. Так буде і у вашому житті, коли світло божественної любові осяє темні куточки нашого серця, тоді зникне душевний тягар і наше обличчя запроменіє. Я вам цього бажаю, щоб ви відчули це в своєму житті. Дотик Божий, і коли з Богом нам стає набагато легше і проходять всі тривоги, переживання і депресивні якісь стани. Давайте ми зараз піднімемося і помолимося про це. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти дав нам суботній день для того, щоб могли Тобі поклонятися, Тобі служити. Ми дякуємо Тобі за все і просимо, благослови, будь ласка, наше здоров'я, наш емоційний, духовний стан. Благослови, Господи, нас у зціленні наших хвороб, які турбують, які не дають нам нормально жити, існувати. Ми дуже просимо, полегши наші болі, страждання, переживання. І поможи, Господи, нам в здорових тілах прославляти Тебе, відчувати Твою руку в нашому житті, спілкуватись з Тобою і відчувати зцілення для душі, яке Ти тільки можеш подарувати. Ми дуже просимо Тебе за всіх людей, кого поранила ця війна, і вони лікуються від важких поранень. Втіш, Господи, тих, хто втратили рідних, благослови і поранених воїнів, за всіх хворих людей просимо Тебе в нашій країні. Зціли, підтримай і благослови кожного, щоб вони відчули Твою руку в їхньому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.